Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом готуємо ось такі чудові закуски у тарталетках. Для першого варіанту закуски нам знадобляться вафельні тарталетки, промите та просушене листя салату. Також для начинки будемо використовувати печінку тріски без рідини. Також я вже частково підготувала невеличкий огірочок, я його порізала маленьким кубиком, одне яйце, яке теж порізала маленьким кубиком, і один плавлений сирок потерла на мілку терку. Також знадобиться нам ще майонез. Печінку тріски добре ось так розминаю виделкою. Далі до неї перекладаю сир, нарізане яйце, огірок. Можна також додати ще солі і перцю, якщо буде потрібно. Я цього не буду робити. Додаю майонез. Майонез я використовую завжди домашній, гарненько все перемішую. Тепер можна формувати нашу закуску. Беру одну тарталетку, всередину буду викладати салат і всерединку викладаю начинку. Відповідним чином буду формувати інші тарталетки. І покажу ще один варіант закуски. Для неї нам знадобиться знову ж таки тарталетки, листковий салат, бурячок ось такий невеличкий, відварений або запечений, тут вибирайте вже до свого смаку, мені подобається більше запечений. Філе оселедця, невеличка синя цибулинка, зубчик часнику, зернова гірчиця, майонез у мене знову ж таки домашній і сіль. Спершу на мілку терку буду натирати буряк. До буряка видавлюю зубчик часнику, зовсім трішки підсолю, даю майонез. Розмішую. Цибулинку буду нарізати тонкими півкільцями. Ось такими невеличкими шматочками нарізаю філе оселедця. Продукти я підготувала, лишилося зібрати закуску. Тарталетку я вже застелила салатом. Сюди викладаю всерединку бурякову масу, зверху викладаю шматочок оселедця, а з боків кільця цибулі. І ще трішки зверху гірчиці в зернах. Подібним чином формуватиму інші тарталетки. Наші закуски готові і їх можна подавати до столу. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі у наступних відео.